Доброго ранку. Сьогодні щось захотіла зробити такий розклад, що треба робити, чого не робити. У нас дно колоди вже справедливість, вже щось цікаве. І так, що сьогодні треба робити? Королева кубків. Потрібно сьогодні звернути увагу на свої емоції. Кубки – це вода, це в нас рак, рибки, скорпіончик. Тобто, якщо ви є цього знаку, то, будь ласка, зверніть увагу на свої почуття. І дивіться, це літня жінка, це означає, що вона насолоджується і от видно, що вона щаслива. Спробуйте сфокусувати свої емоції на моменті, оскільки якщо ви будете щасливі зараз, то коли ви будете в такому віці, будете насолоджуватися. По карті справедливість це така кармічна ситуація, що вам зараз потрібно щось змінювати вже. Бачите, от ви наче знаходитеся за ґратами, і треба вже нарешті, дивіться, яка вона крута, виходити в задоволення. Чого не треба робити? Рицарь жезлов. Спробуйте трошки потихеньку. Це такий от бізнесмен, який десь біжить, щось робить, вирішує. Дивіться, він бігом вже на Франкфурту цю Бьорзе біжить, щоб там дивитися, DAX в нас впав <laughs> чи все рівно стабільний. Зараз дивіться на почуття, а не на енергію, як заробляти гроші, як десь щось побігти зробити. Да? Така різниця вони. Вона дивиться наверх з задоволенням, от неї навколо неї щастя. Він дивиться туди, щоб в який будинок зайти, який контракт зробити. І знов-таки справедливість, баланс. Спробуйте подумати, що є вашими гратами, і тоді виходьте в стан балансу. Гарного вам дня!